Доброго вечора, ми з гаража, з вами ВаряГ. І я сьогодні вам розповім, як із відео то зрозуміло, як ми робили саморобний павербанк для наших хлопців в підтримку, їм то дуже конче необхідно. Поясню відразу, що такі елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят, які використовуються скрізь, навіть в ліхтарях, на жаль, простій смертній людині зараз купити в великій кількості дуже складно з Китаю, бо зараз в коментарях ви скажете, що може того, того набрати. Да, так не працює, велику кількість вам не відправлять, і то ж то час потрібно. Тому поки я хворів, перебував на лікуванні, мій товариш у нашої знайомої, яка зібрала, то забрав отакі одноразові електронні сигарети. Ми розуміємо, що тут є акумулятор, є нагрівальний елемент і якийсь бокс пропитаний жижею, там склад уже хімічний його знає. І в результаті, коли ми то тягнемо, акумулятор передає електрику на нагрівальний елемент, то все виробляє пару. Ну, по суті, це маленький парогенератор. Але ж, але ж, тут є літій-іонний акумулятор, у котрого йде буквально ну, від пів ампера до максимуму до ампера ємність, тобто п'ятсот, дев'ятсот двадцять, дев'ятсот вісімдесят міліампер ємності. Але дійсно їх можна підзарядити, є деякі, які продаються з гніздом під зарядку, але ж з часом буквально дві-три там зарядки, скільки там часу проходить повних, коли люди викурюють, то появляється присмак горілої вати, і ці штуки просто викидають. А для нас це підніжний корм. А, да, акумулятори, можливо, в них, звісно, не супер-пупер, як ті самі вісімнадцять шістсот п'ятдесят чи ще якісь літій-іонні акумулятори, як в павербанках заводських використовуються. Але є те, що вони дешеві, вони у нас є в необхідній кількості наразі, і ми можемо з того зробити ємнісний павербанк. Знову ж, як волонтер скажу, було неоднократно, коли ми хлопцям шукаємо отакі павербанки. У них заявлено тридцять тисяч міліампер, сорок, п'ятдесят, ну, що, чого тільки там не було, чесне слово. Ну, в результаті іноді дуже погано нас обдурюють, і в результаті той павербанк не видає тої потужності заявленого, а максимум він десятка, ну, п'ятнадцять ампер. Ну, відповідно, десять тисяч, п'ятнадцять тисяч міліампер ємністю. Да, він красивий, все це дуже добре, але нам треба потужний, нам треба з фонариком. Це не фонарик, якщо що, це в мене показує, скільки заряду на тому павербанку залишилося. Ось, в результаті ми використали готові елементи, ми не паяли, не травили плати, ми готові покупні плати використали. Е, мій товариш один і другий, поки я був на лікуванні, спаяли акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. На схемі я розкажу, як то робиться, для тих, хто зацікавився. Ну і далі було проблемою вмонтувати то все в корпус. З чим ми теж справилися, і видало у нас тести на двадцять дві тисячі міліампер, можливо, воно ще навіть розкачається, але справа в тому, що цей павербанк у нас зі світильником, світодіодна стрічка, і вони у нас працюють, і ми можемо то робити буквально на один павербанк у нас пішло десь сто двадцять гривень, це з учетом того, що ми купили припой, кислоту, термоусадку, дроти ми знайшли, повигризали, з чого було дроти, і, в принципі, то шліфмашинка була, старі акумулятори кислотні Сергій десь дістав, теж їх повигризав, ми в якості корпуса то використали. Ну, а далі дивимося, я по схемі розкажу і покажу. Перша версія була на платах Type сорок, Т П сорок, простите. Що собою представляла платка? Маленька платка. Ось така вона на вигляд, якщо дивитися її в торця. Тобто плата зверху ю ес бі-шка, знизу мікро ю ес бі-шка маленька, але перевага, яка була, в неї є вхід, і в неї є вихід. Ну, вхід, тобто от акумуляторів от, от з нашої зборки. І вихід. Тут три і сім вольта приходить, від трьох і сім до чотирьох і двох вольта, на виході п'ять вольт видається. Єдине, що е, те, щоб на практиці нам показало, що не можна з'єднувати виходи одної плати з другої плати е, в єдине. Тобто, якщо ми будемо ці плати використовувати, дві штуки, ми вже знаємо, що ми просто з однієї з плат беремо виход, ставимо клавішу і світлодіодну стрічку. Тобто, якось отак. Не знаю, чому так у нас вийшло, чому так практика показала, по суті, малося б працювати, але не спрацювало. Версія два нуль у нас вийшло, плату контролера ми взяли ем дев'ятсот шістдесят один у, яка має ю ес бі виходи два штуки по два і чотири ампера, входи для заряджання Type-C, micro ю ес бі і навіть Light для iPhone, має екранчик для показів розрядженості, процентного розрядження акумуляторної батареї. Ну, він теж цікаво працює, не знаю чому, можливо, таке. Вона має тільки входи, вона не має виходи, але ж нам знову-таки потрібно світильник. Для того, щоб світильник працював у нас, LED-стрічка працювала, тим паче ми не знайшли п'ятивольтової LED-стрічки, бо якщо тут ми можемо використати п'ятивольтову стрічку, у нас вже обклеєний корпус. На наступний світильник ми не знайшли LED-стрічки п'ятивольтової, а треба було швидко, ми взяли дванадцятивольтову і плата аш дабл ю нуль вісімдесят п'ять, це по підвищуючи DC-DC перетворювач з три і сім вольта з входу, він на вихід повишає на дванадцять вольт. Як я вже казав, його треба ще спаяти. На платі є два, дві точки А і Б, вони мають або розриви, або їх треба спаяти. В залежності від того, як спаять, ну, нуль розрив, одиничка спаяна, тобто з'єднується. Воно виглядає на практиці як ось така кругляшечка, одна і друга. Біля одної буковка А стоїть, біля другої буковка Б. І тут у нас два виходи. Ось, а посередині нічого немає. Якщо нам треба, щоб у нас була вона спаяна, ми просто її залуджуємо, цю площадочку, залуджуємо, і виходить, що ми з'єднали ці виводи. Так от, від того, як будуть себе вести запаяні вони чи розпаяні, від того вольтаж у нас буде п'ять вольт, вісім, дев'ять або дванадцять вольтів.
От, по схемі, ну, приблизите, побачите, знову ж таки, вихід ми клавішу вже не на стрічку, а на саму платку. Ми при ви-, вхід три і сім вольт ми розриваємо. Ми розриваємо прямо з платою, понижаю, повишайкою, і стрічка не світить. Блок А К Б. Блок А К Б у нас сорок чотири штуки акумуляторів з одноразок. Чому їх сорок чотири, бо більше у нас не вміщається в наш корпус. Якщо зробити корпус, можна вмістити, дивлячись скільки. І то сорок чотири акумулятори, якщо ми нуль п'ять ампера, то есть, ну, п'ятсот міліампер година ємність їхня, ми отримали собі блок з сорока чотирьох одноразок. Це дві, двісті, двадцять дві тисячі міліампер годин ємність цього блоку. І далі вже версія один чи версія два, нам залишається просто виводи з акумуляторів, підпаять до них. Е, ну, акумулятори ж, звісно, що з'єднуються якби паралелькою, непослідовно. Кожен у нас три і сім вольта, і ми плюс до плюса з'єднуємо, мінус до мінуса з'єднуємо. Ось, все, все дуже просто, нічого тут складного немає. Може зробити навіть людина, яка навчається в школі. Е, по вартості оплата контролера від шістдесяти шести до дев'яноста восьми гривень, це саме дешевше. Я скажу вам, ну, є вони і по шістсот гривень, ну хто ж буде такі шалені гроші давати. десять гривень це сам клавіша, включення-виключення, п'ятнадцять гривень коштує ді сі ді сі-шка. І от собівартість дев'яносто одна гривня або сто двадцять три гривні, ну, в залежності, скільки цей контролер потягне по коштам. Ось, дроти, як я вже сказав, самі видирали з того, що у нас залишалося. Припой, паяльник, це було. Ну і далі робота. Powerbank із елементів, з одноразових цигарок. Тут сорок чотири елемента у нас. Маємо таку зборочку. Тут у нас плата. Ну, крім того, даний павербанк ще модернізовується, до речі, тут всі вирізи, все це випилювалося вручну. Модернізація заключається в тому, що крім плати павербанку, як ви бачите, на зарядку від iPhone, як там, Lite, оцей роз'єм, Type-C, micro ю ес бі, не міні, і два ю ес бі виходи.
Type-C, U- U- mini U S B. Угу.
Тобто це зарядка, це виходи, це кнопочка, яка показує, скільки там заряду. Ну, крім того, у нас тут що виходить?
двадцять два ампери.
двадцять два ампери. У нас три і сім вольта, правильно?
Да, робочий три і сім.
Робочий три і сім. А у нас е, світлодіодна стрічка дванадцять вольт.
дванадцять вольт.
І щоб у нас дванадцять вольт засіяло, ми використали таку плату. Тут дядь Сережа мене замучив, ми довго дивилися, не могли зрозуміти, оказується, тут треба було запаяти перехіднички. І тут ззаді є у нас схема. По схемі оце взагалі, коротше, тут у нас це просто воно таке міліскопічне, ось сюди є А і Б, вони роз'єднані. І ось сюди схема, якщо з'єднати оба, це дванадцять вольт, якщо А з'єднати, це дев'ять вольт, якщо Б це, це, якщо не з'єднувати нічого, то п'ять вольт. Довго китайці нас мучили, але ми все-таки роздуплили цю плату. І, в принципі, за допомогою цього інструмента, е, гровера, гравера, Ми вирізали і отаку панельку, і отут все повирізали. І тому зараз я вже буду переходити до наступного процесу зборки з Сергійком. Ми будемо вже заливати герметиком акумулятори. Далі ми будемо підпаюватися, підклеюватися, все це розміщати, заміщати, склеювати корпус уже до кучі, наклеювати, обезжирювати, наклеювати оці стрічки. Отут всі оці провода треба змонтувати красиво. Оцього Мікі Мауса сюди приклеїти. Вже на клейчик посадили, це вже підстигає трошки. От, це у нас вже є. Сюди буде підложечка, сюди ложиться між платою і акумуляторами. Потім верхню кришку я оцього Мікі Мауса заінсталював, чорним зафарбував, заматував, зафарбував чорним, поклеїв стрічку. Тут загерметизував герметиком, чисто так, вже як можна було. Тут ми припаяли, припаяли, розпаяли D C-DC. Склеїли. Потім будемо думати, можливо, якось обтягнути оце, бо я б, звісно, ще б герметиком пройшовся. Діоди захистив би, ну, вийшло отака у нас штука. Наскільки то можна бачити. Все у нас працює. Все у нас. Рубіть світ. Ось у нас темрява, ось у нас ліхтар працює. Якщо його перемістити, в принципі, досить гарно освітлює двадцять чотири квадрати метри, двадцять чотири квадратні. Ну, в принципі, дуже, дуже файно працювати. Все, а це ми зробили. Дайте нам цього рубільник. Освітлення, зарядка, павербанк. Ось така штука вийшла.